Місцева жителька Олександра Шоломіцька перетворює старий верхній одяг на теплі лежаки для захисників на фронті.
Коли почалась війна, вже такі ідеї літали, бо було ще ж холодно, і шкода було викидати. А давно було шкода викидати мені всі пальта.
Перші лежаки передали до спілки АТО, а звідти на передову. З того часу темп пошиття і попит на вироби збільшився.
Надо було скорость, надо було быстренько віддавати на спілку, щоб хлопцям улітало. І вони возили і на Авдіївку, і на Бахмут. Ну там я вже шила по 4 штуки за утро. Тепер уже складно збирати матеріал. Треба драп теплий, треба дублянки, шуби. Але, будь ласка, щоб їх витрусили вдома, <laughs> привели в порядок трошки.
Майстриня демонструє, що виходить у результаті.
Оцей лежачок вийшов з чоловічої дублянки. Ось дивіться, яка вона була на лице. Ось вона. І ми її вивернули, отак руками зшила вперед. І ось рукава відпорола, і ось таке лежачок уже получився. А ось зовсім дитяча. Дитяча. Але ж гарно підстелить під себе в окопі.
Окрім теплих лежаків, Олександра Шоломіцька із залишків тканини створює зручні подушки.
Це все відходи, які просто пішли в утилізацію. Але на кусочки порізалося і зшились подушки. Їх можна і під себе підстелити, і під голову, і поспати.
Верхній одяг приносять небайдужі люди, але поки він стане матеріалом для шиття, майстрині потрібно виконати ще кілька процесів.
Так, ось дивіться, люди принесли полупальтішко шерстяне. Воно доволі тепле, воно гарне, тепле, але його треба ще попрати. В такому вигляді хлопцям я його не можу.
Іноді віддають одяг, непридатний для пошиття лежаків.
Тут люди принесли кожзам, ну дивіться, ну таке воно не годиться. Люди добрі, не несіть таке, не треба. З нього хлопцям тепло не буде.
Щоб долучитися до благодійної справи, приносьте верхній одяг до місцевої спілки ветеранів АТО.